Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот, мене, як і раніше, звати Діма. Сьогодні у нас ще одна покатушка на після робочого дня, щоб провітрити трошки мізки і а, відпочити, так, так би мовити, морально. От. А минула покатушка закінчилась аварією, мото Д Т П. А, на щастя, Д Т П не зі мною трапилось, але, на жаль, воно трапилось. А, і в Д Т П потрапив мій знайомий. А, не дуже така, звісно, хороша історія з цим Д Т П, але а, добре, що живий. А, зламана ключиця, а, забой ноги, з-, з-, забій ноги. От. Ну і поламаний мотоцикл. Ситуація максимально дебільна, він не винен, він просто отак от їхав, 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 їхав собі, і його просто з правого ряду різко підрізала машина ліворуч. Ну і просто-напросто знесла. Він впав, там швидкість була невелика, але достатньо для того, щоб зламати ключицю. От якось так. Мотоцикл класний, Yamaha M T нуль сім, новенький. Коротше, якось так. А до чого я це все вам зараз розповідаю? А до того, що, друзі, будьте максимально обережні і уважні на дорозі, тому що навіть якщо ви їдете обережно а, і не навалюєте, завжди може бути ситуація, коли якийсь довбень просто у вас перелаштується або підріже і так далі. Максимальна увага на дорозі. Звісно, що не все від вас залежить, бувають такі фактори, там, де ви просто банально нічого не змог-, не змогли зробити, бо просто тупо не встигли. Це там в моменті. Але все ж, а, будьте уважні, обережні, бережіть себе, не потрапляйте в Д Т П. Якось так. А зараз їду в інший кінець Києва, в Mcdonalds. Знаєте чому? Тому що хочу в Mcdonalds. А знаєте чому в інший кінець Києва, на метро Житомирську, якщо точніше їду? А, бо домовились там з Дімончиком зустрітись. Чому там? Не знаю. Просто ви вирішили із е, усіх Mcdonaldsів, котрі є в Києві, вибрати саме той. Не знаю чому. Якось так. А, перекушу в Mcdonaldsі, не знаю, що до Дімончика буде їсти чи ні. Але потім поїдемо десь ще по Києву, прохватимо, подихаємо свіжим повітрям, потрендимо, пропустимо пішохода.
Друзі, а вас попрошу вже на цьому моменті вліпити лайкос цьому відео, щоб просувати його. От, якщо ще вже є що написати в коментарях, можете вже написати щось в коментарях. От, а якщо немає, то дивіться далі. Я маю надію, що буде що сказати і написати в коментарях. Тож, друзі, далі дорога під музику, погнали!
I'm out of reasons, I'm out of rhymes, but I'll only tell you that I'm out of time. I'm sick of love songs, I'm tired of this, and I wanna tell you straight just like it is. You're watching me like you're wanting me, but you're still holding back, still holding back. Honestly, you're annoying me with the way that you keep playing. Show me your love like it is, like it is. Bend open my heart like you're fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless. I'm out of patience, I'm out of feels, but I guess I'm waiting around for something real. I'm going crazy, like what's the deal? 'Cause I want you to show me what you feel. You're watching me like you're wanting me, but you're still holding back, still holding back. Honestly, you're annoying me with the way that you keep playing. Show me your love like it is, like it is. Bend open my heart like you're fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless. Show me your love like it is, like it is. Bend open my heart like you're fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless.
Ну що, я приїхав. Де Дімон? Дімон що, ще не приїхав чи що? Бляха, ви бачили, які пробки? Це жопа. Нічого не писав, напевно, що не приїхав ще. Ну добре, почекаємо. Так, ну що, друзі, їдемо далі. А, повечеряли чізбургерами і їдемо далі. Вирішили прохватити на мажорку, але не стандартно через місто, а по а, а, окружній дорозі, коротше. Щоб можна було трошки навалити. Маю надію, що там буде не прохолодно, тому що я в літній куртці. А вже вечір. І вже не, не дуже спекотно. Так от, зараз через Академмістечко поїдемо до Кільцевої. А там по Кільцевій до самої Оболоні. Я не думав сьогодні їхати на мажорку, тому що я там, ну, типа, кожен раз буваю, коли катаюсь на мотоциклі. Але сьогодні вирішив, після Mcdonalds треба попити чайку.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. I was destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
Want A reality. I'll give up everything if I could see my dreams. Make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go. I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality.
Ну що, друзі, ось так доволі швидко ми вже і приїхали на Оболонь, на мажорку, на котрій зараз там буквально пару мотоциклів. Хоча колись сезон тільки-тільки почався, сюди їздило дуже багато мотоциклістів, тому що всі скучили. А зараз хто де, хто як. Все, зараз будемо пити чай. І що? Правильно, насолоджуватись видом на дівчат. <laughs> Так, ну що, друзі, чаюху ми попили і вирішили з мажорки проїхатись куди? Не на Хрещатик, як ви могли подумати, якщо подумали, а на Поділ. Давно не були на Подолі, на Контрактову площадь. Зараз заїдемо, глянемо, може там є мотоциклісти. А може і нема. А потім вже звідти будемо, я думаю, що розрулювати по домівлях. Тому що завтра п'ятниця, треба на роботу. Походу, тут нікого не буде з мотоциклістів. Так, ну що, друзі, судячи з, з того, що тут стоїть поліція, а там я бачу машини муніципальної варти, то на, пош... на Контрактовій площі мотоциклістів не буде. Ну, не буде, то і не буде. Ми зараз пройдемось, подивимось, але думаю, що не буде. А, ми потренділи трошечки, можна їхати і по домівлях, більше нікуди заїжджати не будемо. Що таке?
А, тяжко тягнуть. О, так що їдемо по домівлях. Такий от у нас лайтовий вечорочок вийшов. Приємно прохватили містом. По окружній нормально дали джазу. <laughs> Маю надію, вам відос сподобався. Якщо сподобався і ви ще не поставили лайкос, то можете зараз його поставити. Напишіть якийсь прекрасний коментар <laughs> або просто коментар. І побачимось з вами в новому відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма, ви знаєте, це Дімончик. От. А, всім дякую за перегляд. Пока-пока.